Підроблені поштові марки. Друзі, така проблема існувала колись і існує сьогодні, не дивлячись на те, що є багато способів і засобів для захисту від підробок, це і ультрафіолет, і тиснення, і так далі. Але народні умільці умудряються і сьогодні підробляти поштові марки. Нацполіція повідомила, що на Вінниччині було викрито цех з виготовлення незаконного виготовлення поштових марок і було вилучено понад 1,6 мільйона примірників поштових марок. Друзі, якщо врахувати, що сьогодні вартість однієї поштової марки 24 гривні, то помножте 24 на 1,6 мільйона і отримаємо з вами приблизно в районі 50 мільйонів гривень. Тому така доволі значний збиток. Ну, але, друзі, це незаконна діяльність, це карається кримінальним кодексом, так, передбачена відповідальність. І я думаю, що поряд із кримінальною відповідальністю буде цивільно-правовий позов від Укрпошти за відшкодування завданих збитків, звичайно, якщо таке буде доведено. Тому, друзі, варто перевіряти ті поштові марки, які ви купуєте не на Укрпошті, які ви купуєте в, ну, скажімо так, в неперевірених продавців, і варто їх перевіряти хоча б елементарними засобами, наприклад, такими як ультрафіолет, на те, чи це справжні поштові марки, чи це контрафакт.